Всім привіт! І знову я у грибочках. Будемо разом з вами шукати грибочки. Тут перший підберезовик. Будемо шукати, може десь білі ще знайдемо. Тут страшенні хащі, калюки, але в калюках завжди є гарні грибочки. Зараз маємо знайти гарнюсеньких. Проліземо туди в калюками. О, є грибочки. Дивіться, які класнючі. Два білі великі, такі файненькі. Дивіться, який другий. Вау, клас! Супер! Як я обожнюю збирати грибочки. Це просто відпочинок. Більше вже не видно поки що. Грибочки веде. Кажіться. І ще один підберезовик.